Нас виховували як, як придаток чогось. Мінімум амбіцій, мінімум можливостей. Долар зростає до восьми. Ми це пережили, пішли далі. Вся Європа вмирала. Що з українцями? Ми красавчики. Українці несуть Україну зараз крізь будь-яку країну. Куди б ми не приїхали. Раз – і українські франшизи переїхали в Європу. Жоден іноземець не розуміє, ніч обстрілів, у закладі немає вікон. Це суперлюди. Для нас не існує неможливого. Порівняти з кимось іншим дуже важко. Для мене найкращі люди в усьому світі. Всім привіт! Ви на каналі Романа Маслова. І сьогодні дуже важливий день. День, в котрий хочеться розказати, чому я вірю в український бізнес. Вам треба підписатися, поставити вподобайку і писати впродовж цього випуску коментарі. Бо наша команда дуже сильно хоче, щоб український YouTube розвивався. І ми дуже багато для цього робимо. Чому ж я вірю в український бізнес? Чому Роман Маслов так багато розповідає про український бізнес за межами України, про український бізнес в Україні? Чому місія нашого блогу полягає в тому, щоб стати причиною змін, маленьких, маленьких змін кожного українця? Випуск буде більше про рефлексію, випуск про роздуми і про моє персональне бачення українця, моє персональне бачення українського підприємця, українського бізнесмена. Бо український бізнес – це не самопрояв, український бізнес – це не спадщина. Український бізнес і український бізнесмен – це символ незламності, це символ динаміки, це символ єдності. Я його так бачу. Для мене він є таким. Саме в період, коли сталося повномасштабне вторгнення, всі українці були вимушені мобілізуватися. Через що ми з вами зараз бачимо такий український прогрес за межами України? Через що так сталося, що вся Європа і весь світ зараз бачить український малий бізнес, український середній бізнес, український імпорт, український експорт. Чому Україна стала на слуху, окрім війни, ще й в підприємницьких колах? Тому що незалежність України, вона вибудовувалась роками. Незалежність в Україні – це зміна мислення, це зміна покоління, це зміна бізнесового орієнтування і бізнесового середовища. Тому що в країні, в котрій все залежить лише від тебе, є два шляхи. Перший – це звинувачувати всіх довкола тебе або брати відповідальність на себе і діяти. Сьогодні діяти заради майбутнього. Саме такий шлях обирає український підприємець, українська дієва частина населення. І про таку дієву частину населення я сьогодні розповідаю. Бо сьогодні непростий день. Сьогодні Дуже важливий день. Україна стала незалежною. Україна стала Україною як окремою країною. Чи були ми до цього готові? Ні. Чи виховували нас як незалежних? Ні. Це ми з вами виховуємо незалежних дітей. Нас виховували як, як придаток чогось. Давайте назвемо це так. Мінімум амбіцій, мінімум можливостей, мінімум широти погляду, мінімум критичного мислення, мінімум, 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 мінімум. Це можна перераховувати до безкінченності. І що ми маємо зараз? Ніхто не міг уявити, що українці будуть проявляти себе саме таким чином в країні, де йде війна, йде повноцінна війна. І при цьому і ті українці, хто знаходиться в Україні, і ті, хто знаходяться поза Україною, якимось дивним чином будують своє майбутнє і не будують його інфантільно, а будують його відповідально, самостійно, через побудову нових робочих місць, через побудову нових продуктів і вивід цих продуктів на нові ринки. Ви вдумайтесь тільки, в новому середовищі, в новій країні українці будують все, що можна тільки уявити. Я знаю виробників меблів, виробників вікон, харчову промисловість, я знаю експортні, імпортні компанії, це нікого не здивуєш. Всі можливі послуги робимо набагато краще, ніж в будь-якій європейській країні. Незважаючи на оподаткування, на регуляцію, на ліцензування, все це не має значення. Бо таких адаптивних підходів, мабуть, не має ніхто, окрім нас. Саме українці можуть з нічого створити ідею, з ідеї створити продукт, з продукта створити неймовірно потужну систему. Саме систему, котра потім буде трансформована в той самий потужний, стійкий, стресостійкий бізнес. Креативність дає змогу жінки-лікарю, котра все життя працювала лікарем, запустити флористичний центр, кухарю запустити школу навчання англійської мови. Є дуже цікава ще історія. Мама п'ятьох чи чотирьох дітей, котра ніколи не працювала. У мене була гостя Вікторія, у неї вона пройшла курс і стала дуже потужним ветспеціалістом. І таких прикладів дуже багато. Саме тому, що ми, я під ми маю на увазі українці, ми вирішили в якийсь момент, що для нас не існує неможливого. Ми беремо і робимо, ми беремо і впроваджуємо, ми беремо і включаємо всі можливі наші внутрішні ресурси для досягнення нашої ідеї. Тому що креативна частина наша, вона полягає в тому, що у нас різнокутовий погляд. Ми можемо дивитись на всі ситуації під різними кутами. І війна тому Підтвердження. З приходом війни в нашу країну ми почали під різними кутами дивитися на багато ситуацій. З'ясувалося, що можна використовувати українську франшизу за межами України через півроку після того, як почалася війна. Раз. І українські франшизи переїхали в Європу. Миттєво. А потім через ще рік українські франшизи почали е, запускатися в Штатах. Це про що свідчить? Це свідчить про те, що більш винахідних і більш талановитих підприємців пошукати дуже важко. Чому, попри виклики, в українського бізнесу є потенціал? Це дуже часто питання. І знаєте, що я згадав? Я згадав свій шлях. Ось нещодавно розмова з моїми батьками. І я згадав перший автомобіль, який я собі купував, новий автомобіль, це була Kia Cerato. Я Kia Cerato купував за курсом чотири з половиною гривні за долар. Перша криза України, коли долар став вісім. Друга криза в країні, коли долар став дванадцять. Давайте, можете зараз писати в коментарях, якщо я помиляюсь, тому що я точно можу помилятися, але я точно пам'ятаю, що кожна з цих змін, вона нас вбивала. Україна зав'язла повністю в дві тисячі сьомому році, шостий, сьомий і от якраз до восьмого Україна просто погрязла максимально в валютних кредитах. Долар коштує чотири п'ятдесят, затягнуті були всі, хто тільки могли бути. Іпотеки, кредити, все, споживче кредитування, все було в доларі. І тут долар зростає до восьми, майже сто відсотків зростання. Теоретично це перший крок, коли люди пішли у вікно, просто збанкрутіло. Все. Типу, все закінчилось? Ні. Ми це пережили, пішли далі. Наступний крок, я вже це пам'ятаю з точки зору бізнесу. Фісташка, закупівля в доларі, продавали ми її в гривні, і коли ти розумієш, що твої залишки коштують значно менше, ніж коштували до цього, верніше, реалізований товар, котрий знаходиться залишки у дистриб'юторів, отримуєш ти за нього в гривні, а через два тижні тобі доведеться купувати його в доларі вже по ціні вдвічі вище. Потім ми з вами пам'ятаємо курс двадцять три двадцять п'ять. Майдани. Все ми теж пам'ятаємо, все пішло на користь. Ковід, цікава історія, все повинно було зруйнуватися, весь світ вмирав. В Іспанії банкрутіли компанії за кон-, за компанію, в Швеції компанії за компанією, в Германії вся Європа вмирала. Що з українцями? Ми красавчики, ми рухаємося далі. Ну і там фіналочка, що ви всі розумієте, прийшла війна. Ми знаходимося в Україні, бізнеси масштабуються, розвиваються, знаходять нові напрямки. Ми знаходимося в Європі. Моя команда зробила мапу українських бізнесів в Іспанії. Фокусувалися, верніше, не на Іспанії, а на узбережжі Коста-Бланка і на Валенсіана. І вже більш майже двісті закладів українських, майже двісті бізнесів нанесено на мапу.
Ви уявляєте в масштабах Європи або в масштабах світу? Тому я вважаю, що український бізнес, він незалежний, український бізнес, він незламний, український підприємець, український бізнесмен і українська ментальність, вона, ну, як на мене, на якомусь новому, принципово іншому рівні. Ми почали створювати принципово інші свої системи. Ми почали вражати європейців своїми проектами. У дві тисячі, якщо я не помиляюсь, тринадцятому або чотирнадцятому році я взяв за приклад органічні снеки в Швеції, котрі я хотів впровадити в Україні. В Україні ринок був взагалі пустий на той момент. От в той момент ще Україна брала приклад у європейських і американських ринків. Наразі, як на мій погляд, український бізнес настільки швидко підхоплює всі світові ініціативи, всі світові тенденції, що зараз, будуючись в Іспанії, будуючи в Іспанії будь-який простір, я хочу залучати всіх українських виробників. Банківська система в Україні набагато більш сервісна, більш якісна, ніж в Європі. Ми не кажемо за вартість банківських продуктів. Банківські продукти і діджиталізація банків – це трошечки різна історія. Я вам кажу зараз за споживчий досвід, за досвід споживача. От як на мій погляд, то Україна настільки сервісна країна, що її порівняти з кимось іншим дуже важко. І це стовідсотковий факт. Незважаючи на те, що в Україні йде війна, незважаючи на ті жахи, котрі відбуваються у нас вдома, і на всі нові реалії, з котрими ми всі зіштовхнулися і переживаємо вже стільки років поспіль, зараз відбувається те, чого нам не вистачало в дві тисячі чотирнадцятому році. Українцям бути модно. Українцям бути модно. Я можу це повторювати скільки завгодно. Розмовляти українською мовою – це класно. Бути українцем і підкреслювати свою ідентичність – це класно. Українці несуть Україну зараз крізь будь-яку країну. Куди б ми не приїхали, на якому б континенті ми не були, ми можемо з вами бачити, як українці творять свої проекти, як українці впроваджують нові історії. І це неймовірне відчуття, коли ти точно розумієш, якої енергії незламні, незалежні українські підприємці. Як формувалися і загартовувалися українські підприємці, і як вони себе зараз проявляють. Український бізнес вже ніколи не буде таким, як був чотири роки тому. Український бізнесмен вже ніколи не буде думати і позиціонувати себе так, як позиціонував себе в двадцять першому році. Завдяки біді, котра прийшла в дім до кожного з нас, ми всі розуміємо, що таке глобальний ринок. Для нас не існує тепер кордонів. Українці зараз будують бізнес на будь-якому континенті. Ви почуйте це. Ви просто почуйте це.
І це свідчить про те, нас чекають дуже великі зміни. Як тільки все закінчиться, як тільки закінчиться війна, то Україна буде залучати дуже великі інвестиції. Я хочу в це вірити. Україна – це країна, на котру будуть рівнятися дуже багато інших країн з точки зору бізнесового орієнтування. Бо ми з вами зробили дуже багато цікавого за межами України за час війни. Тому що український підприємець, український бізнесмен – це людина, котра точно знає, що її майбутнє, його майбутнє залежить лише від нього. Підтримка – термін, котрий можна інтерпретувати дуже по-різному. Ми всі завжди шукали підтримку. Да? А коли сталися події, котрих ми не очікували, наскільки український бізнес підставив плече українській армії? Наскільки український бізнес став спроможний допомогти не країні як владі, а країні як нації, країні як людям, країні як єдиному організму? Наскільки український бізнес став стресостійким в глобальному сенсі, в глобальному значенні? Як ми змогли це все впровадити в наше життя? Я, якщо чесно, коли мене запитують, і досі не розумію, як так сталося, що доходність нашого бізнесу настільки впала, а ми впровадили стільки менеджерських дій, котрі дали нам змогу допомагати в такому обсязі, в котрому ми допомагаємо війську, підтримувати нашу команду, котра є дотична до армії, і при цьому рухати цей бізнес далі. І ми не унікальні. Насправді ми не одні такі. Таких бізнесів тисячі по всій Україні. І це свідчить про те, що українці для мене найкращі люди в усьому світі. Жоден іноземець не розуміє, як може бути таке, що ніч обстрілів у закладі немає вікон, все в склі, а зранку приходить баріста і вибачається перед своїми улюбленими гостями за те, що безлад в закладі, і каву він зараз зробить. Ви вдумайтесь в глибину, ви вдумайтесь і уявіть собі в будь-якій іншій країні, чи можливо це взагалі. Ну, як на мій погляд, то це суперлюди. Ми не народжені такими. Українці стали суперлюдьми завдяки тому болю і тим стражданням, котрі припали на долю нашого покоління. Цікавий випуск, як на мій погляд. Це випуск про погляд, це випуск про широкі думки, це випуск про рефлексію. Я вам дуже вдячний за те, що ви з нами. Я пропоную саме зараз поставити вподобайку, підписатись і написати коментар. Бо український YouTube Він потребує нашої спільної комунікації. Український YouTube, він розвивається завдяки вам. Ми зі своєю командою створюємо контент, намагаємося зробити український YouTube трошечки цікавішим і кориснішим, а ви даєте зворотній зв'язок саме через коментар. Дякую вам.